Капітан, що там, нічого не видно?
Видно, дерево з яйцями.
Ну.
И вправду похоже.
<laughs>
Да. Где Коваленко?
На пам'ять буде.
Коваленко это может заинтересовать. Вы только ему не говорите, что это дерево с яйцами, а то он начнет ругаться сейчас.
Щас.
Хай він сам оприділить, на що воно схоже.
І таке відчуття, наче воно мені щось нагадує, а пане Коваленко, що воно таке може бути?
На слона похоже.
На равлика.
Мгм.
На кролика.
А ну йди сюди, медик.
Мутоване дерево.
Цього ракурсу на що похоже?
Кролика.
На кролика?
Даже на білку.
На яйця це схоже, я підкажу.
Нет, то не.
Каже, на білку.
Ну то білка, що ви хочете?
Хай буде білка.
Так, возьму образцы, конечно же.
Може підсадити студента, хай достане, от звідси візьме. З голови білки.
Хорош.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!